Для Сумської міської лікарні номер п'ять придбали автоматизовану систему, що самостійно виробляє і подає кисень.
Станція виробляє кисень безпосередньо з повітря, забезпечить, ну, десь в середньому п'ятдесят-шістдесят ліжок киснем, потужність п'ятсот літрів на хвилину або триста метрів кубічних на годину. Є компресор, який нагнітає повітря в ресівер повітря, потім через цеолітові колони вони вбирають всі домішки інших газів, крім кисня, і вже безпосередньо сам кисень, гази відводяться зовні, сам кисень вже чистий потрапляє в ресівер кисню. І вже безпосередньо звідси він потрапляє в кисневу систему.
На встановлення кисневої станції, за словами директора медичного закладу В'ячеслава Петренка, їм знадобилося півроку.
Ми розуміли, що треба, значить, паралельно забезпечити цілодобову роботу і подачу кисню, тому що у нас в той час знаходилося триста хворих ковідних. Значить, безумовно, кисню не хватало, і в нас були серйозні проблеми. Значить, у нас десь порядка двохсот точок прямої подачі кисню було, плюс реанімація, значить, на, на, на дванадцять ліжок кисню. Ну, до речі, сказати, що ми в двадцять другому році чотири мільйони коштів використали тільки на закупку кисню.
Вартість цієї станції понад чотири мільйони гривень.
Кошти були виділені, мільйон дев'ятсот було з міського бюджету, шістсот тисяч державний бюджет, і також один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч було виділено а, самим е, закладом з, національ-, з коштів Національної служби здоров'я, тобто їхні власні кошти.
Для того, щоб усі ліжка у цій лікарні були підключені до кисневої станції, потрібно, за словами В'ячеслава Петренка, майже три мільйони гривень.
Зараз проблема одна є, тільки, значить, це додаткові кошти для того, щоб до кожного ліжка, а в нас їх триста тридцять, підвести кисень. Сьогодні в стаціонарі сто дев'яносто шість е, точок, а в поліклінічному відділенні у нас, значить, сорок вісім точок.
У Сумах, крім цього медичного закладу, кисневу станцію встановили в дитячій лікарні Святої Зінаїди та в лікарні Святого Пантелеймона.
В планах забезпечити центральну міську лікарню і також і четверту лікарню, але це в перспективах таких вже далі. Крім того, в цьому році нам буде виділено дві, закуплено і виділено дві станції від Міністерства охорони здоров'я, кисневих станцій. Одна з цих станцій піде на центр інфекційних хвороб імені Красовицького. Другу станцію плануємо поставити в туберкульозний диспансер.
За словами Анатолія Котляра, подібні кисневі станції встановлюють і у опорних медичних закладах Сумщини. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.